Ну, що можна сказати по Чер- по Чернігову, якщо відверто там піарили виставку дронів, е, анонсували її. Ну, час війни, навіть якісь е, а, просто якісь там кількість е, людей, коли збираються, там футбольний матч чи щось, е, це вже є небезпека, бо можуть вразити. А якщо це ще на військову тематику, е, це должно бути якось засекречено, і- якесь там окреме коло людей должно до цього мати доступ і до цієї інформації. І серед там е, військових професіоналів воно може якось розповсюджуватись, ну не так, що е, усім доступно. Війна йде, і е, будь-яке скупчення людей, раніше навіть на кладовище, якщо люди, щоб не збирались масово, е, попереджували, а зараз це, ну, розслабились, по-перше, халатність, по-друге, не знаю, що казати. Ну, звісно, це м, війна, це треба враховувати. Е, Зрозуміло, що за все несе відповідальність Раша, але потрібно бути якось е, пильними е, до таких моментів, бо, ну, що можна сказати, тут є і помилка тих організаторів, які це е, відверто е, збирали цю виставку. Не знаю, не знаю. Ну, цього треба уникати. Якось це должно бути усе приховано. Навіщо це відверто робити? Е, Все на все добре. Е, Співчуття тим, хто постраждав з цієї трагедії. Е, Зрозуміло, що Раша за все винувата і понесе відповідальність. Це так же, як е, будь-хто з українців, чи я, чи х- мій там сусід, чи е, хтось е, погиб з мого городу, все одно помста буде Раші. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.